Поки у Верховній Раді думають, у Львові вже роблять. Місто зголосилося допомогти з мобілізацією і завдання перед собою поставило не з простих. Мерія взялася одразу за укомплектування елітних військ, десантно-штурмових та морської піхоти. Для кращої реалізації обрали метод пряника. Тож відтепер кожен або кожна, хто підпише контракт з такими серйозними силами, отримає від міста немало небагато, аж 50 тисяч гривень. Щоправда, така солідна виплата буде одноразовою.
Коли сьогодні є хлопці і дівчата, які мають намір укласти контракт, ми також повинні їх підтримати. І я думаю, що допомога від громади в розмірі 50 тисяч – це цей перший крок, який ми можемо зробити.
У Міністерстві оборони таку ініціативу міської ради зустріли широкими обіймами. Кажуть, що план без перебільшення ідеальний, адже наповнить війська дійсно вмотивованими людьми.
Усі засоби, які дозволяють належним чином комплектувати сили оборони відповідно мотивованими людьми, а зараз ми говоримо саме про мотивованих людей, це прекрасно. Тому такі ініціативи – це добре, і, звичайно, було б ще краще, якби вони максимально множились по всій країні.
У самому центрі комплектування зізнаються, що на миттєвий результат не очікують, адже піхота та десантники – це ті бійці, які є тараном для пробиття ворожої оборони.
Ми не очікуємо зразу великих результатів, але це вже щось. Якщо на рівні громади, міста приймаються такі відповідні рішення, це додаткова мотивація.
І поки ви думаєте над цікавою пропозицією мерії, управління соцзахисту вже взялося за розробку усіх номенклатур, які вже найближчої сесії мають затвердити депутати. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.